Це що, енергетики, герої, енергетики. І я не чув ніколи, що сьогодні щось енергетики яким чином там.
На форум треба зайти, чи в коментарі, коли відключать світло, там почитати там.
Ні, коли відключать, так вони відключають не тому, що у них таке відношення, а тому, що це об'єктивно.
Яка різниця, там все зрозумів, це я зрозумів.
Да, зрозуміло. Ну, це є люди, їм все одно кажуть, коли шахед, їм теж не подобається Кличко і Зеленський, ну, різні люди є.
Так я ж до того і кажу.
А в цілому вже і не потрібні якісь зв'язки, там спеціальні, ні. Це все виробляється.
Таке питання, Іван Васильович, дивіться,
От я вам скажу, навіть звернулось село, у них були проблеми з енергопостачанням, там було, ну, там в сусідньому селі, от там вони приїхали до мене навіть похвалити і подякувати, щоб я подякував енергетику Одеса Обленерго за те, що вони скаржились, була низька напруга. Ну, у домогосподарств споживання збільшилось, і трансформатори не тягнули.
не тянув вже.
Там були відключення, і вони звернулись на енергетики, навіть не сподівались. Була проведена реконструкція, розділили, додали там декілька трансформаторів, зробили іншу схему. Зараз у них 220, все, вони задоволені. Кажуть, ми навіть не очікували, що під час війни, під час таких проблем, де треба відновлювати підстанції, все, і все рівно для людей. От я відповідально заявляю, абсолютно змінилась оця парадигма взаємовідносин на дуже класну.